Сьогодні я буду пекти сирну запіканку. Для запіканки мені потрібно п'ять яєць, триста грам цукру, сто двадцять п'ять грам масла кімнатної температури, пів кілограма сиру, шість столових ложок манки, чотири столові ложки муки і пачку розпушувача. Беру миску, виливаю яйця, цукор і взбиваю яйця з цукром. Яйця з цукром я взбила, тепер даю сир і масло. І тепер буду збивати сир з яйцями і з маслом разом. Сир я взбила, тепер е, даю розпушувач, манку і чотири столові ложки муки, я просію їх. Форму я змастила олією, посипала манкою і перекладаю цю масу в сиркову форму.
Запіканку кладу випікати в духовку на сто сімдесят градусів на сорок хвилин. Ось така сирна запіканка в мене вийшла. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати ще багато нових та смачних страв.